Мінуси Лос-Анджелесу та Америки. А я написала собі тут нотатки, тому що це дуже велика тема, і написано, що я хочу сказати. Якщо хоч щось у цьому відео буде для вас цікавим і корисним, будь ласка, поставте вподобайку, вподобайку, поставте, будь ласка, і підпишіться на канал. Ці папери, ці листи – це просто біль всіх іммігрантів. Ім... Іммігрантів. Це, бляха, оце вони шлють листи тобі кожен день. Приблизно так почуває себе кожен українець по приїзду в Америку. Іноді реально ти відкриваєш цю скриньку, ти дістаєш, а там тобі може бути лист Happy Refugee Day! Ти такий: боже, це такий щасливий день! Дякую, що нагадали мені, що я refugee з України. Дякую, що нагадали, що в мене в країні війна і чого я взагалі тут живу і знаходжуся. Дуже вам дякую. Там сходила в якусь поліклініку, мені прислали, ви були то там. Думаю, дуже дякую, я знаю. Потім прислали мені ось о Health. Тут були поради, що ж мені робити, якщо в мене поганий настрій. Мені порекомендували піти на двір прогулятися, з друзями зустрітися, потанцювати піти. Коротше, іноді, чесно, іноді це дуже смішно, але це не дуже смішно, тому що коли ти маєш йти в якусь соціальну структуру, ну, наприклад, D M V, ти хочеш зробити собі ай ді, той, який ти будеш потім два місяці чекати. Угу. Тобі треба принести два підтвердження а, документа, от щось так, такого, щоб, блін, на що я вам це показую? Підтвердження вашої адреси, тобто це мають бути конвертики з вашим ім'ям і з вашою адресою, тобто, щоб вони бачили, що ви знаходилися тут, жили в Америці. Оці листи, які нам приходять, ми їх не викидаємо, тому що ми ніколи не знаємо, що їм знадобиться. Всі важливі документи, навіть права приходять на, на вашу скриньку. Типу, вам треба просто довіритися Богу і цю, і цій людині, яка буде вам приносити. Тому що вам... Щас ця кофта, блін, постійно це воно широдить. Коротше, вам ніхто не дасть гарантії, що ваші документи прийдуть вчасно. Навіть ці наші дозволи на роботу, Social Security Number, типу, найважливіші документи, які є, тобі просто кладуть в скриньку біля твого дому. Ну, так в Америці працює. А, а для нас, чесно, я не можу зрозуміти, як хтось кладе в скриньку, яка просто відкривається, закривається документи, і його може хтось витягнути, розумієте? Тобто мої документи може просто прийти людина, відкрити скриньку, забрати і все. Я потім те зможу відновити, але я маю чекати місяць, а людина буде ходити з моєю інформацією. Тому для мене це абсолютно не, незрозуміло, чому в двадцять першому столітті в Америці, де немає війни, блін, її ніколи тут не було, чому не можна придумати так, щоб, наприклад, ти обирав сам, тобі паперові треба там, вже електронний варіант підійде. Тому, що це Україна діє, все, що у нас є, це просто Це просто вау. Це просто вау і клас. Але коли ти працюєш в акторській сфері, а, і ти знімаєшся, чекаєш цих чеків, які тобі присилають також в конвертах, то ти чекаєш вже цю пошту і думаєш, боже, де ти мій чек? Боже, ладно, я вже просто скільки разів задавалася цим питанням, чому не можна присилати на карту, але, ну, ось це Америка, да. Обов'язково треба витрачати папери, блін. Нам треба кисень, вони дерева рубають. Я цього поки, поки не розумію. В горлі присохло, піду водички вип'ю. Мені не вистачає сто підписників для того, щоб мій контент почав монетизуватися. Кожна ваша підписка просто плюс в карму вам. І що я придумала, друзі? А, я не сама це придумала, я подивилася ідею у... Забула, як його звати, коротше, я тут напишу, у кого. От в мене зараз вісімсот підписників, так? А, за кожного підписника, починаючи з цієї суми, я задоначу десять гривень. От ми візьмемо проміжок місяць до двадцять другого липня. От скільки за цей місяць на мене підпишеться людей, а, стільки я донатів скину. Ви нічого не робите для того, щоб допомогти Україні, ви просто підписуєтесь на мій канал. Боже, тут біля мене американці, до речі, мінус, який особливо для наших людей трошки напряжний, що вони розмовляють дуже голосно. У мене волосся на вітру розвивається, я сиджу в кафе, в мене мікрофона немає, але я вирішила, що все, я записую цей випуск. Так, ну що, тут написано, що типу...
Пристегніть паски безпеки, бо може після цього відео ви захочете розвернутися і поїхати назад додому в комфортну і красиву Україну.
Ось так в мене написано. А тому що я зараз вам розкажу про всі мінуси, і ви мене самі зрозумієте. І так, найбільший мінус – це система, це бюрократія. Ви собі не уявляєте, як тут все працює. Моя мама і моя сестра, щоб ви розуміли, отримали робочу візу, знаєте коли? Місяць тому. А ми тут вже перебуваємо півтори року. Боже, це так постійно я записую, то хтось оре, то хтось бомжі кричать, хо-хо, ха-ха, хі-хі-ха-хахають мені тут на вуха, то дівчата кричать, боже, не можна відео записати. Ще й руснява мова, де вилітає. Що відбувається? Коротше, дзвоню я в офіс, питаю, що зі справою моєї мами. І мені говорять, що через те, що вже вийшла там якась дата подачі якоїсь апеляції, нам треба звертатися до адвоката, щоб знову можна було податися на робочу візу. Типу, що ми там щось пропустили і все, нам треба адвокат і суд. Що ви думаєте, через тиждень приходить мамі робоча віза? Ну, йоп твою мать! Ну, ну до кого тоді звертатися, якщо не до людей, які цим займаються? Тобто ви, ви повинні зрозуміти, що в Америці, коли вам хтось в офісі говорить якусь інформацію, ви можете помножити її на сто.
Сходити ще в різних сто місць, подивитися ютуби, написати в чатах, і тільки потім, можливо, ви дізнаєтеся істину. Тому що у кожної людини виходить тут своя історія.
Реально нервові зриви були перший місяць. Ну, я мала у кожному місті просто доводити свою правоту. Тримайтеся і дізнавайтеся інформацію, і добивайтеся свого. Мінус зараз буде про те, блін, от я не можу задом записувати, тому що оця людина ходить і мене трошки лякає.
Тут багато безхатченків.
Це просто капець, якщо чесно, ребятки. Але коли, наприклад, ми виходимо зі свого дому влітку, у нас тут такі аромати, такі французькі аромати французьких парфумів, що просто можна вмерти. Ти виходиш, хочеш вдихнути чистого повітря, а в тебе не виходить це зробити, тому що чистого повітря немає, є тільки smell of homeless people. І я вже, ми думали вже поставити якусь сигналізацію чи написати великими літерами «This is not a restroom, a bathroom, don't pee here». Е, комари літають. Чесно, тут, якщо ви живете у Голлівуді, весь Голлівуді, в таких місцях, де багато людей, де туристичні місця, готуйтеся до того, що ви будете зустрічатися не тільки з безхатченками, а ще й з ароматами їх біологічних відходів. Вибачте, що це кажу, але це правда. Більша штука, яку я не люблю, яку я не приймаю і яку я боюся, це навіжені наркомани безхатченки. У мене був неприємний досвід з мексиканцем, який мене переслідував. Я вже розповідала про це в своєму інтерв'ю для Кристини. Кристина також живе в Америці, і взагалі вона мене змотивувала. Як сказати, ми поспілкувались, коротше, вона мене змотивувала відкрити канал і розповідати. Тому я завжди раджу її канал. Я залишу посилання на YouTube канал Кристини, там є і моє інтерв'ю, і дуже багато цікавої інформації, яку ви можете послухати. Але до чого це я кажу? Я кажу до того, що безхатченок, я не люблю їх, і досвід, який зі мною стався. Це був мексиканець, було одина-, була одинадцята ранку. Я вийшла з салону в Пасадені, це прекрасний район, це безпечний район. Це один з найбезпечніших взагалі районів в Лос-Анджелесі, тому що там живуть заможні люди, там живуть люди з сім'ями, і взагалі там майже ніякої немає кримінальності. Але, звичайно, <laughs> це ж я. Коротше, я виходжу з салону, мене, мене підстригли, пофарбували, я була в платі, нічого особливого, нічого такого, знаєте, там дуже там щось коротке плаття, чи, знаєте, підбори такі, ні. Бо просто я була гарненька. Виходжу одинадцята ранку, стою на світофорі, коротше, дивлюся, чувак стоїть за спорудою за якоюсь і так ховається, і, і потім і знов, знов не ховається. Потім дивлюся, ну, дивно себе, коротше, поводить і хоче до мене йти. І я, а я якраз по телефону говорю і показую йому, типу, я зайнята. І я була така агресивна, я ще не думала, що він навіжений. Я думала, що просто, ну, там, познайомитись хоче чи, чи заговорити, не знаю. І я така на нього подивилась, типу, і показую, що я зайнята. Потім він знову почав за якоюсь спорудою ховатись. Типу, стоїть, отак виглядає, і тут я вже відчула небезпеку. Я думаю, так, треба срочно перейти дорогу. А світофор, як назло, десь п'ять хвилин не пере-, ну, не перемикався. А в Лос-Анджелесі, щоб ви розуміли, на вулицях взагалі мало людей, всі на машинах. І навіть якщо це вдень чи ранок, і якщо це не місця, як, наприклад, Санта-Моніка, де там багато кафешок, людей, якщо це просто спальний район, там може взагалі не бути на дворі людей. І ось це була саме така ситуація, коли нікого немає на дворі, хоча там в тридцяти метрах Starbucks, але все рівно то за, за корнером.
Американка за углом. Ну, коротше, людей немає, цей навіжений, тільки машини їздять, я перебігаю дорогу. А, і тут я не знаю як, за цих декілька хвилин, напевно, що я чекала світофор, а, він сів в машину, і тут я переходжу дорогу, і прям а, ви, виїжджає він, і так мені рукою показує, типу, сюди, сюди. Я відчула себе максимально небезпечною. Просто уявляєте, наче в якомусь фільмі їде ще одна машина по дорозі, і мені просто сигналять, і там хлопця десь чотири, може п'ять, виглядують з вікна, і такі щось е-е-е. Думаю, боже, що це за обіз'яни? Думаю, що відбувається? Світ, це наче в якомусь фільмі, знаєте, наче я там попшикалась парфумами якимось, і всі просто з розуму сходять від моєї краси. Але це реально було не смішно, тому що, ну, типу, я думаю, що відбувається? А я заходжу в великий магазин, великий магазин, де є люди, їх небагато, але вони є. Записую сторіс, розповідаю, що така-то, така-то ситуація сталася. І в цю секунду, коли я кладу свій телефон, мене за ногу ось так от за ляжку пальцем проводить чувак. І дуже добре, що це було саме за ляжку, трошки вище, ніж коліно, тому що, ну, якби, якби це було в іншому місці, в мене, напевно, залишилася б якась травма. В мене і так залишилась травма після цієї штуки. Я зараз дуже боюся ходити сама. Раніше також боялася, але такого страху в мене не було. Зараз в мене аж прям, ну, все зжимається всередині. Мені друг подарував балончик, він загубився. Ще один друг подарував балончик. Коротше, ну, розумні люди, які тут живуть, знають, що балончик треба з собою носити. І для мене це дуже, знову ж таки, великий мінус, тому що таке зі мною трапилось. І я повернулася і кажу йому: "Do you want me to call police?" А він почав у, убігати, це почула жінка, що я кричала, я викликала поліцію, о боже, чуть не впала со ступенек. Я викликала поліцію, дочекалася, я була дуже зла, я сказала поліції: будь ласка, знайдіть його, це дуже класно, що це було в магазині, тому що по камерам можна його знайти. А мені сказали: так, так, звичайно, його ніхто не знайшов, я не знаю, чи взагалі його шукали. Хоча через п'ять місяців мені зателефонували і сказали, що, на жаль, ми його не знайшли, запитали, як я себе почуваю. Реально в мене травма, тому що, тому що я дуже боюсь зараз гуляти одна. І взагалі тут е, безхатченки є багато історій, як вони нападали на людей, і їм нічого не роблять, розумієте, їх не садять у тюрми, е, для них немає ніякого покарання. Я взагалі не розумію, як працює ця система, але безхатченки під наркотою – це дуже небезпечна штука. І я вам раджу ам, оминати райони і оминати взагалі цих людей, тому що я не хочу зараз, знаєте, вам нав'язувати ці думки, але прям людей на автомобілях доставали пістолет, а, коли безхатченки, коротше, кидались на людей, бігли за людьми, за дівчатами. Тому для мене це Ці райони, я їх обходжу десятою дорогою. Актуальний мінус для мене особисто зараз, я чекаю Uber, щоб поїхати додому, це те, що громадський транспорт – це просто відстій. Чекати можна годину, їхати до своєї точки призначення дві години. Я за рік життя тут ні разу, ні разу, а ні, брешу, одного разу ми були в аеропорті і ми доїхали пару зупинок. Але це не рахується, тому що це не той громадський транспорт, про який я зараз говорю. Це просто жесть, те, що я бачу, контингент людей, які там їздять. Це тобі не Хрещатик, це тобі не Київ, це тобі навіть, ну ладно, в Нью-Йорку я також не їздила в громадську, але там всі цим користуються. Тут ні. Тут громадським транспортом користуються в основному дуже бідні люди, небезпечні люди, безхатченки. Звичайно, є і нормальні, такі як ми, які просто там треба поїхати на роботу. Але якщо ти дівчина, я б не радила вам е, їздити самі у цьому транспорті, особливо ввечері, тому що всі люди, які сидять на зупинках, яких я бачу, це в основному, ну, на вигляд дуже небезпечні люди. І, коротше, історії я чула достатньо для того, щоб прийняти для себе таке рішення, що ні, краще я витрачу е, кошти на Uber, краще я там не куплю собі щось чи не з'їжджу кудись, але я хоча б буду у комфорті і у безпеці.
Ще один великий мінус – це система, банківська система, яка, бляха-муха, не дуже комфортна. От в Україні, наприклад, ти приходиш в банк і через годину виходиш з карткою. Тут приходиш в банк, сидиш дві години, потім тобі говорять, що в тебе не вистачає якихось документів, ти приносиш ці документи, потім ти сидиш дві години мінімум, чекаєш, поки вб'ють твою інформацію приблизно з такою швидкістю. У мене таке було, що мені прям хотілося сказати, можна я, можна мені комп'ютер, я там, ну, напишу все, що треба. Потім ти ще чекаєш десь тиждень-два на цю картку, потім тобі треба ще кредитна картка для того, щоб в тебе рейтинг був, для того, щоб через пару місяців, там, через півроку ти зміг собі зняти чи квартиру, чи машину на себе. Звісно, є тут всякі лазєчки, як це все люди роблять, але, блін, ну, типу, не можна просто так приїхати, як у нас в Україні, піти, взяти карточку собі, просто щоб все було просто і швидко, зняти квартиру і все. Ні, покажи тут дохід, щоб зняти квартиру, покажи, скільки ти заробляєш. Якщо в тебе там немає, ну, коротше, просто головняк капець який. Дякувати Богу, у нас не було цього всього процесу дуже довго, ми просто знайшли знайомих. Але в майбутньому так, я зараз також буду відкривати кредитну картку, і я маю нею користуватися, щоб мій рейтинг ріс. Просто знаєте, що в Америці тут нічого просто так не буває. Тільки якщо ви така везуча, і у вас дуже хороша карма, як у мене. Ну, судячи всього, тому що, чесно, мені скільки разів щасли... щастило за цих півтори року, нам просто допомога приходила з різних сторін, і І я ніяк не можу назвати по-іншому це, окрім як дуже гарна карма. Тому ось і я допомагаю максимально, наскільки можу. Ну що, поїхали на наступний мінус. Фух, боже, скільки ж цих мінусів, капець.
Ну і останній мінус – це те, що в Америці мова не українська, <laughs> а як ви вже здогадалися, англійська. А, так, якщо ви хочете вчити мову, це дуже класно, практикуватися, спілкуватися, дізнаватися людей нових, дізнаватися їх культуру, мову. Але чесно, дуже часто для нас, українців, це так, це так важко. Важко бути в компаніях, навіть якщо ти розмовляєш англійською мовою, але в тебе там ти прям не супер класно розумієш, ти відчуваєш себе трошки дивно, ти відчуваєш себе тупо, ти відчуваєш, що ти не вдома, ти розумієш, що, блін, це все ж таки не твоя країна, ти не розумієш їх жарти, ти не розумієш якісь їх спогади, знаєте, там з мультфільмів, які ми ніколи не бачили, наприклад. Ти не розумієш жартів, коли вони дуже швидко жартують, тобто взагалі у них свій сленг, у них такий сленг, що просто, мені здається, півжиття можна вчити і не вивчиш. І ти розумієш, що, блін, ти не вдома. Ну, тобто це не твої люди в плані менталітету, це зовсім інші люди. От, наприклад, якщо говорити про побачення, то я на побачення з американцями а, іноді ходжу, але для мене це не дуже цікаво, тому що, по-перше, вони, <laughs> це я так ловлю комах. По-перше, американці, вони не можуть зрозуміти, що таке війна, вони не можуть зрозуміти, що нам болить. По-друге, ви, ви з різних планет. Так, це цікаво, це іноді дуже цікаво і круто, якщо класна людина, все може вийти. Але от то, що відчуваю я, в основному, коли я знаходжусь в компанії американців, мені не дуже комфортно. От. Але дякувати Богу, скажу ще про один плюс в мінусах, що тут дуже велика українська діаспора, дуже багато українців, ми збираємося а, на різні свята, на різні концерти. І я відчуваю себе тут як вдома, тому що я дуже часто... Боже, хтось кудись врізався, <laughs> тому що я відчуваю тебе... Там можна я вже... Капець, кінець відео. Коротше, я відчуваю себе тут як вдома, тому що дуже велика українська діаспора. Тому, в принципі, що вам сказати? Тут прикольно, якщо ви везуча людина, якщо ви добре позитивна людина, яка вміє візуалізувати, вирішувати проблеми, домовлятися, шукати людей, у вас все вийде. Якщо ви в депресії, не хочете працювати, якщо вам важко зараз вийти зі свого стану, і ви думаєте, що ви прийдете сюди і вам тут буде казка, ну, навряд чи буде так. Хоча може бути, я ж кажу вам, що тут у кожної людини своя історія, абсолютно. Я не люблю, коли нав'язують свій досвід і говорять, та куди ти їдеш, що ти тут чекає, що тебе тут чекає, хоча самі люди тут живуть. Або їдуть і говорять, блін, тут буде просто все клас, шик, блеск, просто приїзди. Ні, у кожної людини тут свій досвід, у кожної людини своє життя. Тому жити тут чи ні, вирішувати вам. Але я живу, мені поки нормально.
Наступні серії будуть про Голлівуд, про мої зйомки, про те, з якими зірками я знімалася. Коротше, буде цікаво. Будь ласка, якщо вам сподобався випуск... Бачите, я вже заговорилась. Якщо вам сподобався... Да що ж таке? Якщо вам... Я зараз наче в тому фільмі Брюс Всемогущий. Якщо вам сподобався випуск, будь ласка, ставте лайки, підписуйтесь, дзвіночки ставте. Мені буде дуже приємно, я буду частіше знімати відео. Через те, що дуже багато було роботи і справи, я дуже давно вже не випускала ніякі відео, хоча мені є дуже багато чим з вами поділитися. Якщо я буду бачити, що вам цікаво, я вам розкажу все. Пишіть в коментарях, що цікаво, що сподобалося, про що хочете дізнатися, і я буду знімати відео. З вами була Юланочка. Поставте їй, будь ласка, лайк, ще раз вам нагадую, і до нових зустрічей!